Добрий день, шановні присутні, я Шемет Роман, учень десятого Б класу, хочу продемонструвати свою наукову роботу на тему «Технологія автоматизованої обробки даних в базах даних для пошуку інформації про об'єкти». Актуальність дослідження. Система автоматизованої обробки даних чи пошуку інформації про об'єкти в базах даних – це програмне забезпечення, яке призначене для занесення даних про об'єкти та показу їх на карті та сповіщення користувачів. Такі системи можуть використовуватися в різних сферах діяльності: інтерактивна карта магазину, управління міською інфраструктурою, система бронювання готелів з інтерактивною картою, система управління навчальним процесом, так і для особистого використання людьми, для швидкого і зручного пошуку конкретного типу місць з бази даних, мережа магазинів, банкоматів. Мета дослідження – створити і продемонструвати роботу системи автоматизованої обробки даних та пошуку інформації про об'єкти в базах даних, сповіщення та показу місць мовою програмування Python. Об'єкт дослідження – процес додання типів і місць різних галузей до бази даних та теорія обробки та аналізу даних, виведення результатів на картах. Предмет дослідження – розробка та впровадження програмного забезпечення мовою програмування Python, призначено для показу та сповіщення місць з бази даних. Завдання – вивчення мови програмування Python, дослідження програм аналогів, розробка алгоритмів та створення власної програмної системи, тестування та оптимізація системи. Методи дослідження: заповнення бази даних місцями, визначення параметрів системи, розробка алгоритмів роботи системи, ідентифікація, сповіщення. Перейдемо до демонстрації роботи програми. При запуску програми у нас з'являється вікно, на якому зображена карта України, на якій є місця з бази даних, які влізлись на карту. А також можна вибрати тип. На даний момент в програмі є два типи, це ЦУМ і магазин Рошен. Наприклад, візьмемо ЦУМ. Ось вивелось. Також можна відкрити Google карти і побачити ці всі місця в Google картах. Ось, наприклад. А ця точка — це місце нашого знаходження, вона також жовтого кольору. Ось ЦУМ. Також можна вибрати магазин Рошен і також вивести їх на карту. Можна відкрити меню програми, додати свій тип, вибрати колір, назву вказати. Можна додати своє місце, вибрати тип, назву, широту, довготу, радіус, вибрати координати з карти. Радіус додається до програми для того, щоб якщо ви використовуєте функцію відстань, можна спочатку візьмемо карту, завантажимо Луцька, можна будь-яку іншу. Ось відстань, і у нас вказуються ці магазини Рошен, які знаходяться в відстані, тобто двадцять кілометрів. Якби цей магазин знаходився не в двадцяти кілометрах, а більше, то він би не вивівся зараз. Також ось, ну, на інших картах також це видно. От в Києві багато до одного магазинів Рошен, але їх не видно. Забираємо функцію відстань, тепер всі їх видно. У програми є свій сайт. В кінці сайту можна скачати саму програму. Отже, в роботі розглянуто переваги та недоліки програмування в Python, основні принципи функціонування програм для роботи Google, створено програму, яка включає в себе елементи штучного інтелекту, що проявилися в інтелектуальній обробці вхідних даних та можливості відслідкування положення. Дякую за увагу.